Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми починаємо читати книжку Антіна Лотоцького «Історія України для дітей». Розділ перший. Початки української держави. Погляньте, діти, на мапу України. На цій мапі маєте зазначені межі української землі, де здавен-давна жив і живе наш український народ. Треба вам знати, що простір землі, заселеної нашим народом, є такий великий, що аби перейти його пішки з заходу на схід, треба йти 90 днів, ідучи денно по 30 кілометрів. Отже, це простір завдовжки 2700 кілометрів, а в найширшому місці доходить до 1000 кілометрів. Загально займає він близько 1 мільйон квадратних кілометрів поверхні. Українців є близько 50 мільйонів. І тому ми по росіянах і німцях належимо до найбільших народів у Європі, а простором українська земля належить до найбільших країв у світі. Вам, певно, буде цікаво знати, як то було в давнину і як та українська держава постала. Отже, дивіться на мапу і читайте далі. Дивіться, куди пливе найбільша українська ріка Дніпро. А над Дніпром, на правім його березі, лежить місто Київ. Звідси взяла свій початок наша держава. Київ – найстарше і найкраще українське місто. Воно завжди було столицею України. Коли саме воно засноване і побудоване, того, напевно, не знаємо. Але знаємо, що побудоване воно українцями ще перед тим, як вони прийняли християнську віру. А не знаємо, коли саме це було, бо перед прийняттям християнської віри в нас мало хто вмів читати й писати, і тому ніхто і не записав, коли засновано Київ. Знаємо лише, що про Київ і українську державу згадують у своїх книжках давні греки. Бо грецькі купці заїздили за товарами аж до Києва. А що греки були письменні, то все докладно записували, де були і що бачили. Вони саме й зазначили у записках з VIII століття по Христі, що тоді були в Києві на Україні.
Як же це було давно? Уже кінчається ХХ століття. Отже, від 8 до 20 минуло 12 століть, цебто близько 1200 літ. Отже, більше ніж 1000 років тому стояв уже Київ, а коли було місто, то мусила бути й держава, бо місто без держави, а держава без міста не можуть існувати. З того часу маємо лише гарні перекази про те, як постав Київ, і про перших князів України. Ті всі перекази будете колись читати у великій історії нашого вченого історика Михайла Грушевського чи ще інших. Тут подаємо один такий переказ. Одного разу, ще коли на тому місці, де тепер Київ, були ліси й поля, прийшли туди три рідні брати, що називалися Кий, Щек і Хорив. З ними була теж їхня сестричка Либідь. Стали вони над Дніпром, і найстарший Кий сказав: «Ось тут заложимо оселю для себе і для тих купців, що сюди будуть приїжджати». Вони вирубали ліс і побудували перші хати. А те забудоване місце обвели ровом і обгородили гострокіллям. Назвали цю оселю город Київ, тобто Києве місто. Далі з переказу довідуємося, що ця оселя щораз більшала й багатіла, і з часом побудовано там гарні доми та палати. За якийсь час пізніше переїжджали з півночі на південь човнами по Дніпрі два хоробрі лицарі – Аскольд і Дир. Вони побачили гарне місто над рікою, і воно їм дуже сподобалося. Тому ввійшли до нього і сказали киянам: «Ми будемо у вас князями, будемо вас боронити перед нападами чужих племен, щоб ви спокійно могли управляти ріллю, торгувати і їздити по Дніпрі, на полудень до Царгороду і на північ до Новгороду. За це ви будете платити нам малу данину, щоб було за що удержувати військо для вашої і нашої оборони та урядників для вдержування ладу в городі і в державі». Жителі Києва радо згодилися на те.
І Аскольд та Дир панували як перші українські князі. Свою державу вони поширили на всі ті села і містечка або городи, що вже тоді постали довкола Києва. Вони зібрали стільки війська, що не тільки могли боронити своєї держави перед нападами чужих племен і чужих князів, але й самі йшли з військом на сусідні краї, а навіть аж до грецької столиці Царгорода. Так, отже, росла і розвивалася українська держава зі своєю столицею Києвом, що започаткував цю державу. Що в тому переказі про заложення Києва і про перших князів є щось трохи і правди, свідчать передусім згадки в грецьких книжках, а далі й ті пам'ятки, які ще донині по тих давніх часах зосталися. Отже, наприклад, біля Києва є гора Щекавиця, горб Хорив і річка Либідь. Та й донині стоїть у Києві над Дніпром могила, яку всі здавен-давна називали Аскольдовою могилою. У тих часах, яких 1500 літ тому і пізніше, аж до охрещення українського народу в 988 році, наші предки були поганами. Шанували вони багатьох богів. Дажбог давав людям, на думку наших прадідів, щастя й багатство. Перун управляв громами й блискавками та карав лихих людей. Сварожич давав людям вогонь. Волос опікувався худобою, або ж Велес, і давав їй гарну шерсть та вовну, волос. Стрибог керував вітрами. Лада була богинею краси і порядку. Крім цих богів, вірили ще в домовиків, лісовиків, водяників і русалок, мавок. Тим богам ставили фігури й приносили жертви та молилися до них. Отже, запам'ятайте собі, що ви є українці, нащадки тих українців, які сперед 12 століть заснували свою державу. А столицею її було завжди місто Київ, мати українських міст і колиска цілої України.